І всім привіт! З вами я, Макс Дачник100к, 100, тьфу, блін, 100к. І сьогодні я відкрию цілих 6 стікер-паків. Ну, не в стендофі, а в реальному житті. Ось вони. Ось такі от 6 стікер-паків. На це і на це не звертайте увагу, тому що мені було лінь робити штучки цей для стікерів. І тому я використав від своїх бліндбегів, які я робив. Вовсім не по стендофі. Ну, давайте почнемо відкривати. Так, зараз я трошки перемішаю. Давайте відкриємо ось цей от. Погнали. Так, що тут є у нас? Що тут мені попадеться? І мені попадається. Це за стікер. О, прикольно! Це мені стікер доволі подобається. Це стікер Pro. Ось такий от прикольний. Не знаю, я думаю, наліплю його на свій P350, який я ще не покрасив. Давайте це сюди будемо складати, а стікери будемо класти ось тут, щоб було видно. Так, давайте далі. Ось це відкриємо. Погнали. І що мені там попадеться? Що це? Що це? Ух, ніфіга собі! Це ж V2, наклейка V2 Gold. Тоже прикольно, я її наліплю на свій USB Ignite. Покладемо її отут. Це у нас рарка і епік. Погнали далі. Відкриваємо цей. Де тут? Ага, отут. Та що це? Ага, во-во-во. Все, знайшов отут відкривати. Так, і це що за стікер? Це стікер Неон. Це реально класний стікер, але він мені не дуже подобається. Бачу, він мені трошечки якийсь не дуже. Це у нас. Боже, я не пам'ятаю, це або епік, або легендарка. Давайте покладемо до V2, може, це епік, точно не пам'ятаю. І так, давайте ще раз перемішаємо. Три лише лишилось. Давайте оце відкриємо. Де тут? От, о, отут відкривається. І щось нащупав. АВ Мастер. Тоже класний стікер. Це рарка. Мені подобається. Я його не знаю, куди наліплю. Кладемо до Pro, тому що це рарка. І що? Лишилось тільки два стікера. Тьфу, два стікер пака. Відкриваємо, давайте який. Давайте енки, бенки, єлвренки, небенки, хльоп. От і ви червоний матрос. Оцей пусть буде. Так. Ага, отут. І що у нас тут? Це що за стікер? Вау, це реально класний стікер. Це Winterfun з обновлення 2022 року. Він мені подобається теж. Покладемо до рарок, тому що він рарка. І що? Останній стікер-пак. Давайте нашаманимо, щоб щось прикольне випало. Шаман, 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 шаман. Прикиньте, це стікер-пак як в стендофі, і там ніфіга не випаде.
Давайте подивимось. І стікер V2. Я так і думаю, це стікер пак прямо як в стендофі. Тобто ніфіга не випадає і лише цей може щось випасти. Значить так. Ну що, підводимо підсумки. Значить, у нас випало 4 рарки і 2 епіка. Ну, точно за неон ще добре не знаю, але походу він епік. Ну, ось такі от прикольні. Апгрейд з всіма апгрейд на USP знаєте, по 350 буде теж на відео. Але ще поки що ні. Тому, ну що, з вами був я, Макс Дачник100к. Всім удачі і всім пока-пока.